На початку двадцятого століття французький журнал «Chasse et Peche» «Мисливство та рибальство» писав: «Він складає враження поважного пана, у нього ніби грізний вигляд, хоча по суті він лагідний, він постійно випромінює радість, і він завжди готовий до гри. Французький бульдог – це філософ у одязі клоуна». У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в одному з найрозкішніших нью-йоркських готелів «Асторія» відбулася незвичайна виставка. Сенсаційними експонатами були сорок шість собак, міцних із круглою головою, високими стоячими вухами та кумедними приплюснутими мордами. Вони були заведені до Нового світу паном Харрісоном, який став першим у Сполучених Штатах заводчиком французьких бульдогів. Придбати дивовижу хотілося усім, і ціна на цуценят злетіла до вісімсот п'ятдесяти доларів. На початку двадцятого століття декілька особливо цінних особин було продано по п'ять тисяч. У той же час, як автомобілі славетного Форда коштували не більше трьохсот п'ятдесяти доларів. За лічені роки французькі бульдоги підкорили новий світ та стали улюбленими собаками заможніх людей. Історія французького бульдога починається із середини дев'ятнадцятого століття та, здавалося б, в ній не повинно бути білих плям. Але у кінологів різних країн досі не існує єдиної думки в питанні про походження цих собак. Французи впевнені, що їх бульдоги ведуть походження від іспанських собак, але як порода вони сформувалися саме у Франції і, вочевидь, мають право йменуватися саме французькими. Англійці ж, у свою чергу, впевнені, що порода має суто англійські корені і що її пращурами були той-бульдоги. Той в перекладі з англійської означає іграшка. Так кінологи називають наймініатюрніших песиків в породах, які мають декілька зрістових різновидів. Наприклад, великий пудель, малий, карликовий та той-пудель. Той-бульдоги з'явилися в Англії в дев'ятнадцятому столітті після заборони собачих боїв. Англійські собаківники захопилися розведенням мініатюрних тоїв, котрі зовнішньо нагадували своїх бійцівських братів, але мали миролюбивий характер. Володіння той-бульдогом вважалося хорошим тоном та говорило про патріотизм власника. В Англії існувало декілька клубів любителів цієї породи. Найавторитетнішим заводчиком був містер Стабс, котрий мешкав у лондонському районі Ноттінгем. Його собаки з вухами, як листя тюльпана, користувалися найбільшим попитом. У тисяча вісімсот шістдесятому році із улюбленцями англійців познайомилися і французи. Такий собі Альф Георг приїхав у Францію та привіз собак невеликого зросту та гідної поведінки.
Це були англійські той-бульдоги. Французам сподобалися відважні і в той же час спокійні собаки, але їхня кількість була настільки малою, що цуценят не завжди вдавалося придбати навіть найбагатшим та впливовим людям. Чисельність собак збільшилася тільки у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, коли багато сімей емігрантів з Англії привезли із собою домашніх улюбленців – дрібних англійських бульдогів. Французькі кінологи зайнялися удосконаленням породи, а вони схрестили той бульдогів із тер'єрами, мопсами і навіть грифонами. Найбільших успіхів у виведенні французької версії бульдога досяг Чарльз Роджерс. Свого першого собаку він придбав у тисяча вісімсот сімдесят другому році за неймовірні гроші. Чарльз Роджерс працював з породою більше двадцяти років та добився того, що собака, котрого він спочатку називав тер'єр-буль, став популярною та доступною широкому колу поціновувачів. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році кінологи розробили стандарт французького бульдога, а за десять років Гордон Беннет, один із найвідоміших заводчиків бульдогів, представив стандарт породи на розсуд англійського кеннел-клубу, найвпливовішого в Європі. Англійці не поспішали з офіційним затвердженням нової породи, але у тисяча дев'ятсот четвертому році все ж таки визнали за французьким бульдогом право на існування. А з легкої руки англійського Едуарда сьомого, який обожнював свого вихованця, білого бульдога на прізвисько Буффало, порода за короткий час полюбилася в Британії, а згодом і в Європі. За сучасною класифікацією французький бульдог відноситься до декоративних порід, але в екстер'єрі, як і раніше, зберігає всі риси своїх пращурів-молосів, великих масивних бійцівських собак старовини. Витяги із стандарту Еф Це І Міжнародної кінологічної федерації породи французький бульдог. Невеликий, потужний для свого розміру собака, компактний та пропорційно складений. Голова масивна, широка, морда коротка із міцними квадратними щелепами. Нижня щелепа вип'ячена вперед, вуха стоячі, хвіст короткий, вузлуватий із зламами. Задні кінцівки дещо довші за передні. Рухи вільні, легкі. Сучасний французький бульдог – типовий собака-компаньйон. Він дуже емоційний та на ласкавість зазвичай відповідає бурхливим сплеском емоцій. Він не буде нав'язувати своє товариство, якщо відчуває, що хазяїн не в гуморі. Але у той же час найбільше щастя для цього собаки – знаходитися поряд із улюбленим хазяїном вдень і вночі.
Французькі бульдоги настільки віддані, що їх утримання у вольєрі може стати для них справжньою трагедією і зашкодити здоров'ю. На прогулянках французькі бульдоги віддають перевагу активним іграм із хазяїном, але із задоволенням бешкетують із чотирилапими друзями. Вони зовсім не агресивні, але й боягузами їх не назвеш. У випадку небезпеки маленькі бійці-молоси будуть захищати хазяїна всіма силами.